Це я рівно 1,5 роки тому, тримаючи папку з документами, мріяла про світле майбутнє і веселі студентські роки у податковому. Пройшов час, податковий змінився, але як і раніше в ньому вирує життя, хоча в режимі онлайн він займає особливе місце в серці кожного студента.
Хотілося б сказати, що вища освіта – це одне з найбільших досягнень кожної людини в житті. І в такий непростий час, в час війни, хотілося б подякувати університету та викладачам за підтримку і за змогу отримати диплом.
Спасибі вам, дорогі, за ваші теплі слова, за щирі побажання, за те, що завжди були поряд під час наших злетів та падінь.
Хочеться побажати, щоб наше покоління було останнім поколінням студентів, хто отримує дипломи у військовий час.
Державний податковий університет – це одна велика родина, яка об'єднує собі багато студентських поколінь. Бажаю подальшого багаторічного процвітання та дякую викладачам за високий рівень підготовки.
Дорогі наші випускники, дорогі тепер уже колеги, ви наша мотивація і натхнення, ви наша гордість і наша надія. Знайте, що віднині частинка нашого серця завжди буде з вами.
Ви талановиті, креативні, амбіційні.
А для мене ви такі сильні, мужні і водночас такі ніжні.
Ваші посмішки дарують заряд енергії на кожен день.
Бажаю здійснення життєвих планів та мрій. Успіхів вам!
Шановні студенти, бажаю вам натхнення, професійних здобутків і особистих перемог.
Ви є наше майбутнє нашої держави, і ви приведете в цей нелегкий наш час до перемоги.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!